Суддя Джордж О`Тул офіційно оголосив вердикт у справі вихідця із Росії Джохара Царнаєва, визнаного винним у теракті. Йому винесли смертний вирок. Суддя підтвердив вердикт, винесений раніше присяжними. У захисту є 14 днів на подачу апеляції. Царнаєв також виступив в суді з промовою. Він заявив, що жалкує про скоєне і сподівається на прощення Аллаха. Жертвами двох вибухів, які влаштували Джохар Царнаєв і його старший брат Тамерлан у квітні 2013 року, стали три людини. Ще 264 отримали поранення. Сторона захисту на слуханнях визнала, що Джохар Царнаєв причетний до вибухів, але наполягала на тому, що він діяв під впливом свого радикально налаштованого брата, який був застрелений поліцією при спробі затримання. Звинувачення вимагало визнати, що брати діяли спільно. Всього на процесі Царнаєва, який переривався святами і триденними вихідними і зайняв 27 робочих днів, були допитані 154 свідка.